Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую усіх на надзвичайне дійство. У нашому ліцеї відбуватиметься конкурс професійної майстерності серед здобувачів освіти професії кухар-кондитер «Пекельна кухня». Сьогодні ми станемо свідками яскравої події. Змагатимуться між собою три команди. Захищатимуть свій чорний фартух представники перших, других та третіх курсів. Але все по порядку. На нашому заході присутні директор ліцею Сергій Петрович Романчук, заступник директора з навчально-виробничої роботи Думанський Володимир Володимирович, заступник директора з навчально-виховної роботи Райдаровський Руслан Борисович, старший майстер Осика Петро Васильович, методистка Байзан Ольга Михайлівна. Команда першого курсу: Каміла Оздоба та Кипятенчук Ольга. Учасників готувала майстер виробничого навчання Одукалець Оксана Володимирівна. Гуд Людмила Васильівна, майстер виробничого навчання, проводила майстер-класи для своїх учнів Волощук Денис та Різник Анастасія. Третьокурсники Ромах Олександр і Божик Ангеліна мали можливість повчитися у свого майстра виробничого навчання Козак Ніна Марківна. Також до конкурсу долучилася викладачка професійної технологічної підготовки, яка допомагала усім учням, Гурна Івана Іванівна. Отож, пекельна кухня розпочинається.
А зараз надаємо слово голову журі Романчуку Сергію Петровичу.
Дякую. Ну, прочитавши наш конкурс, написано «Пекельна кухня». Ну, я б не сказав, що це пекельна кухня, тому що сьогодні це була кухня взаємодопомоги, взаємовиручки, кухня здорової конкуренції. Це ви показали сьогодні свій креатив, свою творчість, свою художню майстерність, свої професійні здібності. І це радує те, що ви за такий короткий термін, за годину часу, ви виконали справжні шедеври майстерності кухні і майстерності кондитерства. Я вам за це дякую і щиро радий за кожного із вас. По-друге, я хочу сьогодні усіх вас, усіх нас привітати з цим прекрасним святом, святом Різдва Христового, свято, яке приносить нам радість, приносить надію на перемогу. І підсумовуючи наш конкурс, я хочу сказати, що всі ви готові, всі ми вам готові дати перше місце. Але статистика річ вперта і цифри беруть своє. Перше місце у нас на максимум балів це 88,5. Це взяв третій курс, набрав найбільше. Так переживали, бачите? Марно переживали. Друге місце у нас 84,5, другий курс. І з невеличким відривом, всього на півбала, на півбала відстав, набравши 84 бали, наші конкурсанти із першого курсу.